Нехай потрібно відсортувати прізвища учнів в алфавітному порядку. Для цього виконуємо наступні кроки. Крок перший. Виділити потрібний стовпчик. Для цього потрібно клацнути на комірку з назвою стовпчика. В даному випадку комірка з літерою С. Крок другий. В будь-якому місці виділеного стовпчика клацнути правою клавішею миші. Вибрати з контекстного меню пункт «Сортувати від А до Я». Прізвища учнів відсортовано в алфавітному порядку. Слід зауважити, що при переміщенні комірки з прізвищем учня переміщуються разом з нею усі пов'язані комірки. Тобто комірка з оцінкою учня, його іменем, номером класу тощо.